По домашньому. Чи були запитання по ДЗ?
Ні.
Чи треба щось розібрати? Діти? Нічого, все гаразд було? Ну, добре, тоді ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 20 квітня. Класна робота. Тема уроку та ж сама: знаходження числа за його відсотками. Знаходження числа за його відсотками. Так, а ну-ка скажіть мені, будь ласка, я трошки забула. Розв'язували ми задачу про біосферні заповідники?
Ні.
Не розв'язували. Добре, ну давайте, по-перше,
Я вообще такое не знаю.
ну добре, а що таке заповідник, ви знаєте, так? Це така територія, яка охороняється законами, там живуть різні тварини, рослини ростуть, якісь такі цінні.
Так. Я хотел в заповедник посмотреть там.
І там. Так, ну давайте почитаємо умову номера 1124. Площа біосферного заповідника Асканія Нова, він на Херсонщині, може хтось був там, дорівнює 11,1 тисяч га. Це велика така площа. Площа заповідника Медобори, це в Тернополі, становить 94% площі заповідника Асканія Нова. І вона ж 25% від невідомої нам площі заповідника Синевір. І треба знайти площу Медоборів і Синевір. Ну, давайте так напишемо. Асканія Нова, через дефіс воно пишеться, так? Нам відомо, скільки становить площа 11,1 тисяч га. Бачите, це дуже багато. Так, Медобори, мабуть, там якийсь бор і там мед збирають. Нам невідомо, скільки воно тисяч га. Це треба буде знайти. Але це становить 94% від площі Асканії Нова. І вона ж, площа Медоборів, це 25% від Синевір, тобто третій заповідник Синевир. Синевир.
Синевир. Ми теж не знаємо, скільки тисяч га, і нам це треба знайти. І ось ці медобори становлять 25% від площі Синевіра. Тобто, дивіться, діти, це задача, в якій поєднано і другий, і перший тип задач. Чому? Ось як нам можна знайти площу медоборів? Вам треба знайти 94% від 11,1. Якщо ви шукаєте відсотки від числа, це перший тип задач на відсотки. Що треба зробити? Хто пам'ятає? Підіймайте руку, хто хоче відповідати. Так, хтось там жує, Гена жує. Так, ну давайте, наприклад, подивимось, хто. Сонечка, давай, Соня, що треба зробити, щоб знайти площу?
На 100 и умножить на процент.
Так, молодець. Тобто 11,1 поділити на 100 і помножити на кількість відсотків, на 94, це ми будемо знати площу медоборів. Потім це буде якесь число, і це число – це 25% від площі Синевіра. Тобто, бачите, це вже буде другий тип. І ціле – це площа Синевіра, нам невідомо. Нам буде відомо число і значення його відсотків. Тому це буде вже друга дія, це задача на другий тип. Так, ну давайте тут зробимо. Якщо Соня може відповідати, скільки буде, якщо ми 11,1 поділимо на 100? Що у нас там з комою?
Она поменяется местами.
Вона на два знаки назад.
Два знака уходит.
Ось сюди. Тобто буде 0,111 тисячних.
111.
І множимо на 94. Ну і прийдеться в стовпчик. А тут дуже легко. Чому? Якщо ми множимо на 1, у нас буде 4, 4, 4, так, а нижче буде 9, 9, 9. Ну і тепер додаємо все це. Сонечка, додавай, кажи, що ми пишемо. Остання цифра, це у нас буде.
4, 3, 3,
Так, 3
4.
і
Тут у нас 10.
вже 10, так? 10. Скільки знаків ми відокремлюємо комою? Скільки в тебе було?
Тут у нас 3.
3, тут 3, так, від кінця.
Три знака.
І записуємо сюди результат. 10,434 тисячних га. Ой, ні, це не га даже, а тисяч га. Тисяч га – це площа медоборів. Медобори. А тепер дивіться, що ж в нас вийшло, що це число 10 434 Це 25% від площі Синевіра. Тобто це вже буде другий тип задач. Тому, щоб розв'язати задачу і знайти площу Синевіра, Соня, що треба зробити?
Помножити на 100.
Помножити, що помножити на 100? Подивіться, у нас, ні, тут ну, помножити на 100, але спочатку поділити на 25.
Поділити 10,434 тисячних поділити на
10 цілих, число, 434 тисячі. Ділимо на кількість відсотків, так? 25 і помножити на 100.
На 100.
Так, пам'ятаєш, ми казали, що можна спочатку помножити на 100, при множенні на 100 кома рухається на два знаки вперед. Тобто раз, два. Що в нас вийде? 1043,4 ми ділимо на 25. Там буде дробове число. Не хвилюйтеся, будемо зараз ділити в стовпчик. Таке може бути, бачите, часто зустрічається. Так, Сонечка, скільки беремо? 104, мабуть, так? Бо 10 мало, 104 добре. По скільки можна взяти?
Так, 104. Можно взять, наверное, по 5.
А 5 на 25 буде забагато, думай. По 4, так?
4.
По 4. 4 на 25 – це скільки?
4 на 25 это будет 90.
100, 100.
Ой, 100.
Дивіться, 4 рази по 25 копійок – це гривня, так? Запам'ятайте на копійках, так?
Ой.
4 остача, зносимо трійку, 43. По скільки можна взяти?
Можно взять по 2.
По 2 буде 2 на 50, так, багато, тому тільки по одному буде 25.
Ні,
Так, віднімаємо, скільки буде? 3 мінус 5 не можна. Так, що в нас? Соня, чи чуєш ти? Не чуємо тебе.
Ой, простите, у меня микрофон. Это 8, а тут у нас 1.
8, а тут 1. Так, зносимо 4 після коми, відразу ставимо кому. 174, оскільки тут?
Тут можно взять по По 7, напевно.
По 7, зараз подумаємо, по 6, мабуть. Ні, можна і по 7, по 7 можна. Так, 7 на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятали, 2 на 4, ой, 2 на 7 – це
14.
І 3 – 17, так? Так, остача дорівнює
9.
9, 9, так, зносимо нулік, 90 беремо по скільки? Бачите, я попереджала, що це довго.
По 3 чи 4.
По 3, по 3, 4 буде 100. 3, запам'ятайте, 4 на 25 – це 100. А по 3, 3 рази по 25 копійок – це скільки?
3 рази по
Це 75 копійок.
70.
Запам'ятайте, це часто в житті зустрічається. Остача буде 15.
Остача буде 15.
Зносимо знов 0, і тут вже буде повністю.
Тут можна взяти по 5.
По 6. А ну-ка спробуй по 6. Буде? Націло.
По 6, 6 на 2, або 6 на 5. Це в нас 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо.
0 пишемо, 3.
6 на 2 – 12 і 3 – 15.
Так, тобто буде націло. Бачите, скільки нам прийшлося ділити? 41,736 тисячних. Чого? Тисяч га. Це площа Синевир. Так, і відповідь ми пишемо два числа. Відповідь. 10 434 тисячі га і 41 тисяча 736, ой, 41,736 тисячних тисяч га. Так, ось такі площі заповідників у нас. Добре, бачите, Синевір найбільша. Був хтось у Синевірі?
Я був.
Так, я теж була. Так, добре, можна стирати, діти? В нас така далі непроста теж задача.
Ні.
Не можна? Чекаємо. Так, номер 1126. Давайте швиденько. Скажіть мені, коли можна, хто сказав ні. Добре?
Діти? Так, я стираю, вибачте, стираю. Хто не встиг, робіть скріншот. І так, давайте прочитаємо непросту задачку під номером 1126. 1126. У саду ростуть яблуні та вишні, тобто тільки ці два види дерев. Причому яблуні становлять 41% від усіх дерев. А вишень нам невідомо скільки, але відомо, що їх на 54 дерева більше, ніж яблунь. Тобто можна сказати ось що у нас всього скільки дерев ми не знаємо, це теж треба знайти, так, скільки дерев росте в саду. Тобто це один з двох основних типів, не типів питань. Два види дерев яблуні. Яблуні невідомо скільки, так? Дерев, але відомо, що вони складають 41% від всього. І вишні. Зараз квітнуть вишні. Так, гарно на вулиці. Ну, тільки дощ йде. Нам теж невідомо скільки, але відомо, що їх на 54 дерева менше чи більше? Більше, більше, вибачте, ніж яблунь. І основне питання в нас яке? Скільки вишень і скільки всього дерев? Ось, щоб розв'язати цю задачу, я хотіла би, щоб ви подивилися ось на таку схему. І так, подивіться, будь ласка. Якщо в нас є ціле, яблуні складають 41% всіх дерев. Ціле, тобто всього дерев, це на 100%, і ми не знаємо, чому воно дорівнює. Тому ця задача може зводитися до якого типу? До другого, бо ціле тут невідомо, так? А нам невідомо, скільки вишень. Нам відомо, на скільки їх більше. А для того, щоб звести задачу до другого типу, нам треба знати число і відсотки, які відповідають цьому числу. Ми знаємо, на скільки дерев вишень більше, ніж яблунь. Якби я знала, скільки це відсотків, тобто скільки відсотків припадає на ці 54 дерева, я б задачу розв'язала. А хто мені може допомогти? Подивіться, будь ласка, діти, як знайти, скільки відсотків складають вишні?
Настя Харлова скаже.
Ну, якщо не помиляюсь, потрібно від 100% відняти 41%.
41, так, це буде 59. Зараз ми це покажемо, дію напишемо. Але ми ж не можемо сказати, що 59% це 54, бо 54 показує, наскільки вишень більше, ніж яблунь. А ну-ка дивіться, вишні 59% складають, яблуні 41, а наскільки вже не дерев, а відсотків вишень більше, ніж яблунь? Може, Настя Харлова і скаже нам? Наскільки?
Це на 18% більше.
Так, тобто ці 18% звідки ми взяли? 54, 59 відняли 41. Тобто ми будемо знати, що вишень на 18% більше. І ці 18% і складають 54 дерева. Тобто ось буде наше число і відповідні їм відсотки. Тому ми зможемо знайти ціле. А коли ми будемо вже знати ціле, ми знайдемо, скільки яблунь. Так, а Соня КНЖ отримує 10. І так, сьогодні в нас 20, так? 20.04.
В мене зірочки є.
Так, я зараз подивлюсь, мені здається, що є і багато. Так, КНЖ, КНЖ. Да, дві, мабуть, так, в тебе їх аж 6 або 8, 8.
Ну, добре.
Так, добре, діти, одну секунду.
Я использую дві.
Алло. Да, добре, добре. Ага, найти не можете, да? Вот смотрите, там желтый, желтый шкаф, там такая стопочка зелененьких книжечек. Да, под стенкой. Там один коричневый, а второй желтый. Вот там, где желтые шкафы. Ближе к двери, верхний, вроде бы верхний ящик. Да. Ну-ка, может, выше посмотрите или ниже, где-то вот они в этих шкафах. Как выглядят книжки гимназиста, вы знаете, да, такие зелененькие они. Не видите, нет их нигде там. Тетрадки. Вы же не в седьмом кабинете, а в моем кабинете зауча. А, нет, это в кабинете зауча. В кабинете зауча. Так, да. Хорошо, давайте, если не найдете, у меня просто урок, вы мне позвоните, да? Угу. Так. Так, вибачте, діти, там просто таке діло, яке треба було швидко зробити. Це стільки відсотків складають вишні, так? А тепер, Настюша, в другій дії що ми можемо знайти?
Так, Соня КНД 12.
Можно две звездочки использовать?
Так, дві, так, в тебе ще залишилось 6. Так що, Настюша, що
А у другій можна знайти, ну, ось ці відсотки 18.
на скільки відсотків більше, так? Тобто 59 відняти 41, і ми будемо знати, наскільки не дерев, а відсотків вишень більше, ніж яблунь.
Наскільки
Так і напишемо. Настільки, ну, можна знак відсотків, вишень більше, ніж яблунь. Більше, ніж яблунь. Так, добре, третя дія. Тобто ми тепер знаємо, що ці 18% це і є 54 дерева. Тому, Настя, як знайти ціле? Що треба зробити?
Треба 54 поділити на 18 та помножити на 100.
Так, 54 так, помножити на 100. А може, ти усно зможеш? 54 ділиться на 18.
Це буде 3.
3, і тому це буде 300, так? Це ми що знайшли? Ціле, тобто це всього дерев. Всього. Добре, а ще одне питання, треба знайти, скільки вишень. Ми ж знаємо, скільки відсотків становлять вишні вже. Вже знаємо, 59%. Тобто треба знайти тепер 59% від 300. Що для цього треба зробити? 300 число, це перший буде тип задач, так? На що треба поділити, Настюш? Теж відповідає Настя.
На 41.
А чому на 41? На 59. Ні, на 100. Ми ж, от дивись, а ми хочемо знайти, скільки відсотків становлять вишні. Ми знайшли, що це 59%. А ціле ми вже знаємо. Знайди 59% від всього. Тобто ціле – це всього в нас. Ми ділимо на 100, будемо знати, скільки 1% складає, і множимо на 59. Це буде те ж саме, що 3 помножити на 59. Перемнож усно, це не важко. Це 3 на 50 і 3 на
Це буде
3 на 50 це
Це буде 173.
7, 177 дерев.
177.
Це в нас вишні. І пишемо відповідь. Так, у відповіді в нас два числа будуть фігурувати. Відповідь. 300 дерев І 177 дерев. Так, добре. Так, тепер дивіться, діти, в нас мало часу залишилося. Дуже хочу, щоб ми ще встигли розібрати одну непросту задачу. Я б сказала так, ця задача, бачите, вона йде з двома зірочками, те, що ми тільки що розв'язували, це теж задача з двома зірочками. Так, Настя Харлова теж списує дві зірочки, так? І в тебе 12.
Так.
Так, я очищаю, діти, бо немає часу. Робіть скріншот, якщо ви не встигаєте. Ми беремо номер 1129. І так, прочитаємо. За перший день Василько прочитав 25 усієї книжки. Ну, тут 25% усієї книжки. За другий, увага, 68% не від всієї книжки, а від остачі. А за третій решту 96 сторінок. Скільки сторінок в книзі? Тобто давайте так напишемо. Всього ми не знаємо, скільки сторінок. Він читав 3 дні, так? Перший день, другий день і третій день. За 3 дні він прочитав всю книгу. Так, перший день не знаю, скільки сторінок, але це становить 25% від всієї книги. За другий день ми теж не знаємо, скільки сторінок, але відомо, що він прочитав 68% від остачі. Так і пишемо словами від остачі. А на третій день решту 96 сторінок. В чому складність цієї задачі? Що треба знайти, скільки відсотків становлять ці 96 сторінок від всього. А тепер дивіться, я для того, щоб розв'язати цю задачу, хотіла вам намалювати таку схему. Ось це у вас ціле, це ваше всього, так? За перший день він прочитав яку частину? 25%. Перший день. Не треба там вимальовувати так, зробіть схематичне креслення, а це буде остача після першого дня. Скажіть, будь ласка, всі розуміють, що в сумі вони повинні давати 100%. Тобто ми можемо знайти, скільки відсотків складає остача від всього. А потім, дивіться, за другий день він прочитав 68% від остачі. Тобто наша остача сприймається як ціле, і вона якби ділиться на 2 дні. Ось за другий день він там щось прочитав, скільки? 68% від остачі. А за третій день ми не знаємо, скільки відсотків їх можна знайти, але відоме число 96 сторінок. І тому, щоб розв'язати цю задачу, треба рухатись якби вгору. Так? Дивіться, ну, по-перше, перші дії, намалюйте собі цю схему.
В першій дії ми можемо знайти, скільки відсотків складає третій день від остачі. Тобто остача – це наші 100%, так, бо вона ділиться на дві частини. Від 100 ми віднімаємо 68, отримуємо 32%. Можна так написати. Складає третій день від остачі. Складає третій день від остачі. І що ми можемо сказати? Що це 96 сторінок. Тобто ми маємо число і відповідні значення його відсотків. Тому ми можемо знайти наше ціле. В даному випадку це є остача. Тобто в другій дії ми число 96 ділимо на кількість відсотків, яка на нього припадає, і множимо на 100. Тут можна усно, бо 96 ділиться на 32 легко, це 3. 3 на 100 буде 300. 300 чого? Сторінок – це наша остача. А тепер, якщо ми будемо знати, скільки вона відсотків складає від всього, я знайду і ціле. А як знайти скільки відсотків? Вони якби з першим днем поділили ціле. Тому, щоб знайти, скільки відсотків припадає на остачу, ось ці два числа на одному рівні, які вони складають 100%. Тому треба від 100 відняти 25, і ми отримаємо 75%. Це буде складати остача від всього вже, так? І можна написати, це 300 сторінок. А тому як знайти, скільки всього сторінок в книзі? Ми знаємо, що 300 сторінок – це 75%. Знов другий тип задач. Тому ми 300 поділимо на 75 і помножимо на 100. Можна спочатку помножити на 100, це буде 3 з 4 нулями, тобто 30 тисяч, ділимо на 75. Так, ділимо в стовпчик. Так, все вірно. Можна взяти відразу по 6. 5 на 6 – 30. 0 пишемо 3, запам'ятали. Ні, не по 6, а по 4. Щось я не те взяла. По 4. 0 пишемо 2, запам'ятали. 7 на 4 – 28 і 2 буде 30. Бачите, відразу поділилося. Ці два нулі зносимо сюди. Тобто всього в книзі було аж 400 сторінок. Це всього, це і є наша відповідь. Це більш складна задача. Вона є така вершина задач на відсотки. І так, відповідь.
400 сторінок. Обов'язково намалюйте цю схему. Ми будемо такі задачі розв'язувати через схему. І ще хотіла сказати, як впізнати цей тип задач, як впізнати, що тут треба таку схему малювати. А таким показником, що це такий складний тип задачі, є такий факт, що у вас відсотки знаходяться не від цілого, а від остачі. Ось коли у вас відсотки від остачі знаходяться, тоді малюємо таку схему. Ну, ми ще на наступному уроці продовжимо. І так, що ви берете на дім? Домашнє завдання на завтра будуть три задачі. Вони дуже схожі на ті, що ми сьогодні розв'язували в класі. Це буде 1125 номер, 1127 і ось такого типу задачі, як ми зараз розв'язували. Я її називаю задача на схему. Так, я вам бажаю гарного дня. На сьогодні закінчимо. До зустрічі завтра. Завтра в нас два уроки. Завтра ми починаємо останню нову тему, це третій тип задач на відсотки. І так, до зустрічі.
До побачення. Гарного вам дня.
І вам.
До побачення.